Всім привіт! У нас сьогодні просто прекрасна сонячна погода. Сподіваюсь, вийде вийти і насолодитися сонечком та отримати свою дозу вітаміну Д. А взагалі я зараз планую зробити заготовки на зиму. З села привезли помідори, виноград, морквочку, перець. І якщо їх зараз не переробити, то буквально день-два і вони вже зіпсуються. Декілька слів про те, як я заготовляла виноград. Я його спочатку гарненько промила, відділила від гілочок. Насправді, всі попередні роки я заморожувала прямо з гілочками, але так він займає набагато більше місця. Тому я відділила від гілочок, висушила, поклала в пакет і далі в морозилку. Використовую заморожений виноград лише для компотів. Тому якщо ви маєте ще якісь рецепти, де його можна застосовувати, то поділіться ними в коментарях. Для мене це буде надзвичайно корисно.
Тепер розповідаю, що буду робити з перцем. У нас цього року він такий в'яленький, тому я вирішила його не заморожувати, а висушити. Коли повністю висохне, перемилю в блендері і буде домашня паприка. А можливо, зроблю якусь приправу типу до супу, додам туди ще цибульку, морквинку, побачимо. Наступні на черзі на сушку і на заморозку помідорки. Їх в мене небагато, вони вже починають псуватись на городі, тому треба з ними щось швиденько зробити. Помідорки перед сушкою злегка присолюю. І ще томати ставлю на самий-самий низ сушилки, там найвища температура і так вони швидше висохнуть.
Розказую, як я заморожую помідори. Чесно кажучи, роблю це в цьому році вперше, але в мене вже є партія заморожених, тому результат мене влаштовує. Ріжу томат на дольки і викладаю на якусь пласку поверхню. Ось сьогодні я зробила ось так, піддончики один на одного і в морозилку. Коли вони замерзають, я просто беру ці шматочки і перекладаю в пакет. Ось в мене вже є пакет готових, підписала собі томат. І ось так вони виглядають в замороженому вигляді. Взимку, коли не буде домашніх ароматних помідор, а в магазині на смак будуть як папір, ще й коштуватимуть, як не знаю, що як крило літака, то ці, я думаю, будуть як знахідка. Я думаю, що їх можна буде використовувати для піци, для яєшень, да й взагалі для чого завгодно. Ну і ще один лайфхак від мене. Я ніколи не викидаю зіп-пакети, а потім використовую їх для заморозки. Правда, я тут підписала маркером, краще було б наліпити якусь наліпочку і гарненько підписати. Ось так в мене швидко на кухні пройшла більша половина дня, зараз вже майже п'ята година. Але я ще з кухні не тікаю, тому що хочу з вами поділитися рецептом свого улюбленого і дуже простого імбирного чаю. Взагалі я його раніше заварювала в кастрюльці, кожного разу різала дольками фрукти, імбир і так далі. А потім придумала, як собі спростити життя і зробити чаювання швидше. І зараз цим лайфхаком поділюсь з вами. Майже всі мої рецепти відрізняються від інших тим, що я все роблю на око. Тому так з вами і ділюся. Нам потрібен корінь імбиря, ось такий невеличкий шматочок, один апельсин і один лимончик. Нарізаю ці інгредієнти на довільні шматочки. Я імбир не чищу, а ви можете й почистити, залежно від того, як вам більше подобається. По моїх відео можна зрозуміти, що я така доволі лінива господинька, тому люблю все спрощувати, щоб було більше часу на якісь інші справи, от, наприклад, на зйомку відео. Так, наступний апельсин. Усі інгредієнти скидаю в чашу блендера. Моя чаша невелика, тому весь апельсин не вліз. Збиваємо те, що є. І в отриману масу додаємо лимончик. Можна додати цілий, а можна додати половинку, в залежності від того, наскільки кислий чай ви любите. Я не знаю, чи це реально нарізати лимон, щоб в тебе не був повний рот слини. Просто нереально. Апельсин і імбир нормально ще можна витримати, а лимон...
Усе, буквально п'ять хвилин і заготовка для чаю готова. Зараз пересиплю її в стерилізовану баночку і поставлю в холодильник для зберігання. І прикрашу я баночку з цим чарівним напоєм ось такою кришечкою вишитою. Я вже нарешті вибралася з дому, зараз поїдемо десь погуляємо. Сьогодні на дворі настільки тепло, сухо, комфортно, що гріх втрачати таку можливість. Ось так виглядає повністю висушений перчик. З тієї кількості сирого перцю у мене вийшла ось така склянка сухого. Він легко ламається, тому має легко подрібнитися. Ось така текстура виходить після подрібнення в блендері. І я хочу зараз ще цю масу спробувати додрібнити у кавомолці. Після кавомолки уже просто ідеальна текстура, мені дуже подобається. Тепер будемо пересипати отриману масу у баночку. У мене це звичайна скляна баночка від кокосової олії. Я її помила, потім простерилізувала і баночку, і кришечку. І буду зараз в неї переміщати нашу приправку.
І ось така приправка у нас виходить в результаті. Дуже гарний колір і приємний аромат. Точно те саме я планую повторити із сухими томатами. Правда, в мене вони ще не всі досохли, тому зроблю це трішки пізніше. Але загалом помідорки виглядають ось так. Дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій канал, якщо досі цього не зробили, натискайте на пальчик вгору та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А я вас всіх міцно-міцно обіймаю і зустрінемося ми вже дуже скоро у наступному влозі. Пока-пока!